П'ята книга Псалмів. Псалом сто тридцять восьмий. Гімн подяки. Давида. Я буду дякувати тобі, Господи, з усього мого серця, бо ти почув слова уст моїх. Хочу тобі співати перед ангелами. Тому припаду до лілиць у твоєму святому храмі і буду дякувати твоєму імені за твою милість і твою вірність, бо ти возвеличив твоє слово і твоє ім'я понад усяку іншу славу. Ти вислухав мене у день, як я до тебе кликав, і влив у мою душу силу. Тебе прославлять, Господи, усі царі землі, коли почують слова вуст Твоїх. І будуть оспівувати путі Господні, тому що велика слава Господня, бо Господь величний споглядає на покірного, але на гордого дивиться здалека. Навіть коли я ходжу посеред нещастя, ти мене до життя повертаєш. Ти простягаєш руку на моїх противників, твоя правиця мене спасає. Господь довершить своє діло в мені. Господи, Твоя милість триває повіки, не покидай справи рук Твоїх. Коментар до сто тридцять восьмого псалма. Цим твором розпочинається збірка восьми псалмів, які юдейська традиція після довгої перерви знову приписує авторству Давида. Псалми сто тридцять вісім, сто сорок п'ять. Дійсно, у псалмі присутні деякі архаїчні форми, однак алюзії до інших біблійних текстів та загальна ідеологія спонукають нас до того, щоб вважати ці твори плодом діяльності післявигнаневих книжників, тому авторство Давида мало б виключно символічне значення. Редактори псалмів, звичайно, використовували творчість своїх попередників та плоди їх діяльності, однак внесли власний матеріал та актуальні доповнення. В такий спосіб псалми стали гімнами подяки за отримане спасіння, про яке автор співає з усього серця. Псалом сто тридцять восьмий використовує стандартні форми, відкривається подякою псалмопівця і поміщає його молитву в літургійному контексті, про що свідчать слова «Припаду до лілиць у твоєму святому храмі». Можливо, автор перебуває у святому місті Єрусалимі в одному з храмових домів, чи, як дехто говорить, звертається в напрямку Єрусалиму, коли молиться далеко від Сіону в якомусь з міст юдейської діаспори.
Однак замість жертви автор приносить цей спів подяки. Своїми закликами в час скрути, як говорить псалмопівець, він не лише звертається до глухого та німого неба, але прикликає увагу Бога та віднаходить спеціальне місце в Божому серці. В цьому місці всі царі землі приєднуються до універсального співу хвали на честь трансценденції та міці потуги Господа. Четверта, шоста стрічки. Універсалізм є звичайним настроєм в повигнаневій епосі, особливо у творчості другого Ісаї, анонімного пророка в часах після повернення з Вавилонської епохи. Четверте століття до нашої ери, Ісая сорок п'ятдесят п'ять. Саме тому, з огляду на цю тему, Афанасій, один з найбільших грецьких отців церкви, четверте століття, називав наш твір «Псалом універсального спасіння». Після відкриття на світовий горизонт вірний повертається до своєї особистої похвали і, вдивляючись у майбутнє, просить про постійну допомогу також і в майбутніх протистояннях, які назначать завтрашній день. Надзвичайно красивою є кінцева молитва «Не покидай діло рук твоїх», восьма стрічка, якою автор виражає своє переконання, що Бог, напевно, до кінця допровадить розпочате діло. Також апостол Павло живить подібне переконання. «Я певний того, що хто розпочав у вас добре діло, він його і закінчить аж до Дня Христа Ісуса». Послання до Филип'ян один, шість. Добрим коментарем до цієї, з літературної точки зору, скромної композиції може бути довший та інтенсивніший Псалом тридцять четвертий. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.